Всім доброго дня! Сьогодні ми побалакаємо про пальник для спалювання мілкої фракції, це, зокрема, тирси, а також тирси з-під розпиловки ДВП, ДСП і так далі. Значить, зараз ну, майже всю її переробляють виробники пілет. Ну і розказуючи, що там з 1 кг пілет, десь хтось там порахував якось, невідомо як, з 1 кг 5 кВт тепла, 5,2 навіть там. Значить, принцип роботи пілетного пальника. Бункер стоїть у нас тут, по трубі подається електродвигун стоїть, і в залежності від настройки автоматики вмикається двигун і по трубі сиплеться пілета. Пілета насипається на, скажімо так, колосники і дує вентилятор. Алгоритм який приблизно там в секундах, я можу помилятися, і воно настраюється, насипається пілета, вона горить. Дуйка постійно дує. Насипалась кучка, дуйка дує стабільно, кучка пілети насипає, іде надлишок повітря. Пілета холодна, охолоджує полум'я, поступово вона розгорається, вже пілета не подається, йде в паузу, дуйка дує, поступово вона розгорається, розгорається, розгорається і фактично згорає. Коли вона догорає, дуйка у нас постійно дує, то воно все оце, осередок вогню здорово охолоджує. Пілета дуже щільна по своїй структурі. Скільки я в руках тримав пілету, вся вона тоне в воді. Акація свіжоспиляна, мокра в воді плаває, а пілета тоне. Тому потрібно дуже багато повітря. На 1 кг спалювання пілет, це я так ну, дзвонив, не дзвонив, а спілкувався з виробниками горілок, на 1 кг пілет потрібно 10-12 кубів повітря. Відповідно, за рахунок надлишку повітря у нас охолоджується саме по собі полум'я. Візуально це я чому звернув, що дуже показують, ну, часто показують робочі пальники, воно так наче і красиво так горить червоним. Правильне горіння високотемпературне, коли полум'я йде жовто-біле, навіть прозоре, якщо в ідеалі все догорає. Тому КПД цих пальників там, ну, 3 кВт, якщо вдається, плюс ще ж безтолковий тут стоїть теплообмінник, якщо вдається з 1 кг брати 3 кВт тепла, це чудовий варіант. А скоріш за все, що 2 кВт.
Якщо, ну, досить часто я пишу там, і мені писали в коментарях кількість використаних пелет на добу і на площу будинку, то в середньому виходить 20 кг на 100 квадратних метрів. Це 2 кг на квадратний метр на добу. За рахунок просто-напросто неправильної конструкції самого пальника і подачі пелет. Електродвигун, який тут працює, він повинен постійно підсипати пелети. Тоді можна відрегулювати кількість пелет відносно повітря. Так буде набагато краще, ніж коли мотор працює циклічно. Ще для розуміння ж, кілограм пелети коштує там 8 гривень, а фактично і 10. І дешевше вони не будуть, бо виробництво пелет дуже енергозатратне. Ну і плюс логістика. Десь треба придбати тирсу, привезти її, висушити треба, тоді запресувати пелети. Тоді знову попакувати, розвести, продати. Тому досить дороге задоволення. До речі, у кого працюючі такі установки, в коментарях напишіть, будь ласка, скільки витрата йде пелет і яку площу ви опалюєте. Плюс ще там виявляється, ну, якість пелет теж відрізняється, окрім ціни. Що я замітив, що експериментуючи зі своїм котлом, ну і взагалі по інтернету, бо дуже цікава тема, замітив, що є такі пальники, от люди роблять, засипається сюди пелета, розпалюються тут отвори для подачі повітря, корзинка з нержавейки, і скло стоїть. Ну і пішов тут димарь. Якщо в горизонтальному положенні вогонь, він тут максимум пів метра. І вже тут майже сходить на нет. Якщо є аналогічний пальник, і той же виробник його робить, сюди засипається пелета, розпалюється там збоку чи зверху розпалюється і вдівається скляна колба. В вертикальному положенні висота вогню легко сягає 1,5 метра. Тут 50 см, а тут 1,5 метри. Це ті ж, ну, приблизно ті ж палети, ну нехай там трошки може чуть-чуть різнитись, поки воно розгорілось або не розгорілось, то таке. Але питання в тому, що різниця дуже велика, не в межах похибки, а реально так от велика, що навіть через півтораметрову скло там просто вилітає полум'я. Тому, якщо взяти все це до уваги, до речі, ставлять такі пальники, так у них взагалі прямо в котел ставлять. Звичайний котел твердопаливний і пальник. Тут колба здорова, туди насипається. Так от витрата, зустрічав на 70 квадратних метрів 2-3 кілограма пелети йде В годину. Якщо навіть 2 кг пелети, то 50 кг на добу. На 75 квадратних метрів. Це, ну, взагалі с ума сойти можна, просто-напросто. Але більш-менш нормально, воно ну, раціонально, такі пелетні пальники, наприклад, в битовках, в гаражі для опалення, кіосків, маленьких магазинчиків і так далі. Тому що пелета сама по собі щільна, опалюватися електроенергію це 12-13 гривень за кіловат. В будь-якому випадку, якщо навіть 3 кВт там, чи 2 кВт дасть пелета, то все одно вдвічі чи втричі дешевше, чим опалюватися електричеством по комерційній ціні. Тому в таких випадках більш-менш кудись ну, раціонально ставить. Значить, для того, щоб нормально високе КПД було у нас при спалюванні пелети, їй потрібно зробити, що зробити? Правильно, подробити. По своєму котлу цегляному я замітив, у мене пробував я палити і тирсою, горить там 5-6 годин. Робив в паливній камері просто-напросто, посередині сітку ставив, засипав мішок тирси туди, такої більш-менш сухої, і запалював зсередини. А трубу ставив, ну, типа як бубафоня працює. 4-5 годин я помучив той котел, температуру там ледь якусь нагрів до 40 чи 50 градусів, плюнув, засипав дров і спалив. Нераціонально в звичайних котлах спалювати тирсу. Значить, чому не можна тирсу палити? Бо просто в цих пальниках просто-напросто воно здувається і, ну, ефект там відсутній. <clears throat> Якщо взяти, наприклад, ту же гранулу пелети, вона там 6-8 мм діаметр, ну і паличка така невеличка, я думаю, що всі її знають. Якщо її подробити, то у нас виходить дуже багато мелкої фракції. В інтернеті бачив там, значить, якщо вугілля подробить, то кожна ця частина взаємодіє з повітрям. Вона миттєво згорає. Відповідно, висока температура, при високій температурі у нас чудове догорання. Це не я придумав. Наприклад, перші дізеля працювали на вугольній пилі. Дарницька ТЕЦ за добу в опалювальний сезон спалює два состава, не состава, а два вагона, це десь по 50 тонн вугілля. Не просто спалює, а бере його, дробить в пилюку. Просто-напросто. І тоді стоїть у нас, не у нас, а у них, звісно, стоїть в ТЕЦ, повітря задувається вместе з пилю і в паливну камеру задувається. І тут все згорає миттєво. Висока температура, досить високе КПД. Нема там недовготривалого режиму ніякого. Форсунка дає стільки-то кіловат.
Тому от уявіть собі, <clears throat> 100 тонн на добу перемолоть в пиль. Якщо там це дає економію, наприклад, 10%, то за добу 10 тонн економії вугілля. 10 тонн по 10 тисяч гривень – це 100 тисяч в день. Я не думаю, що там дураки сидять і не знають довготривалого режиму або ще якісь там важкі технології. Перетворюють в пиль. Значить, у нас є тирса. Ну, от у мене думка така з приводу пальника. Бункер, коліщатко, щоб не зависала тирса. Этот, як він там, шнек стоїть, електродвигун. Електродвигун найкраще поставити на 12 вольт. Для чого? Щоб якщо перебої з електроенергією, то не треба було безперебойникам, бо там 20% мінімум втрат. І з таким здоровим редуктором. Він повинен постійно, двигун повинна бути можливість плавно регулювати у нього оберти. І такий досить потужний редуктор. Вони є в продажі, я зустрічав. Значить, подається по шнеку, сиплеться сюди у нас тирса або будь-яка мелка фракція. Вона зсипається. Це у нас труба. В ідеалі, звісно, нержавейка, ну, почнемо з того, що в порядку експерименту, бо це ж все ж треба ще ж робити і комусь, скажімо так, думати про це. Просто оцинкована труба, діаметр, наприклад, 100 мм. Тут у нас десь 50 см, угол 45 градусів приблизно. 100 мм діаметр. Сиплеться сюди тирса. Знизу колосничок такий. Просто тарілочка, яка перекриває 50% перерізу. Тарілочка з отвором. Це такий імпровізований колосник, вона повинна бути на осі, щоб її можна було перевертати, витрушувати. Трошки там насипалось цієї тирси. Ну, може, трошки просипалося. Отвір. Пальником газовим ми розпалюємо, підпалюємо тирсу. Вона горить. За рахунок подачі повітря знизу і високої висоти, тут приблизно загальна висота повинна сягати 2 метри, пішла тяга. Пішла тяга, підіймається температура, прогріваємо, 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 поки тирса сама по собі не спалахує. Тирса, мілка, чим мельче фракція, тим більше у нього вирогідність ну, до спалахування. Вона навіть від як її там, від статичної електроенергії спалахує. Колись було в Києві в школі, в підвалі робили там в 90-х роках якесь меблеве виробництво. Був маленький там вибух, щось там не дотримались. Був маленький вибух, піднялася тирса в повітря, і здоровий вибух підірвало панелі, і, ну, частина там завалилась панелі просто вниз. Здається, хтось навіть і загинув там. Це десь в 90-х роках таке було. Тому тирса, этот, мука, вугольна пиль дуже пожежонебезпечні. Тому потрібно, ну, цей момент треба використати. Коли тут нагрівається досить висока температура, і одразу ж пішла велика тяга. Тирса сиплеться, тягою вона підтягується вверх, нагрівається це все, і тирса згорає. За рахунок ну, досить якогось там тривалого часу, там секунда дві, вся тирса обволакується повітрям і згорає. Добавляємо тут вторинне повітря, це експериментально треба, в залежності від діаметру та й висоти. Звісно, це все тоді утеплюється. Можна вторинне повітря підігріти, отак от зробити короб, і повітря підходить сюди, і в ідеалі її навіть не отвори поробити, а прорізі і закрутити повітря, закрутити внутрі труби. Це ще підійметься ефект. І що у нас тоді у нас заслонка, нам вже потрібно регулювати потужність. Заслонка, яка збільшує або зменшує кількість повітря. Так як у нас повітря холодне тут підходить у нас, допустимо, 0 градусів, з вулиці ми беремо, а тут у нас 800 градусів горіння, тут може і більше бути, то об'єм повітря холодного набагато менший, аніж гарячого. Тому достатньо тут буде, скажімо так, 50 мм діаметру, а тут уже сотка пішла. І плавно це регулюємо. Треба зв'язати переріз піддувала цього з обертами двигуна. Двигун крутиться постійно і постійно, як пісочні часи, сиплеться тирса. Вона зсипається, підтягується тягою і згорає. Звісно, оцинковка ця згорить там за день-два, але в порядку експерименту можна оцинковану, тільки не азбестову, бо її в той же день і розорве.
Оцинковка згорить, да й згорить. Ви можете, експериментуючи, побалуватися з висотою труби, побалуватися по п'ятну самому, вона почне світитися десь, ну, там, де сама висока температура, і спробувати зробити вторинне повітря. Може тут, може тут, може вище, треба експериментувати. Просто полоска металу, і ви відкрили її, опустили, вона закрилась, ну, зробити там скількись рядів вторинного повітря. І закриваючи в певних умовах, ви можете експериментувати, який переріз вам потрібно і на якій висоті. Далі у нас тирса згоріла. Нам же потрібно його перевести, нагріти воду. І спочатку одобрати треба золу. Значить, у нас дуже висока, висока тут тяга. Ми її плавненько завертаємо. І різко збільшуємо об'єм. Отак от. Короб. Короб у нас іде без дна. Швидкість у нас зменшується різко. І зола падає вниз. У нас залишається в залишку чисто розпечені гази, скажімо так. Далі що ми робимо? В ідеалі це все зробити, ну, приставку цю зробити до цегляного твердопаливного котла. Тут у нас паливна камера стоїть, так як у мене зроблено. Дверцята. Одні дверцята, другі дверцята. Далі хайло. Хайло бажано зробити максимально високо, щоб гази ці і максимально далеко від пальника, щоб зола вспівала падати вниз. Значить, зола падає вниз, так як вона більш важка відносно розпеченого повітря. Тоді через хайло йде в паливну в тепло, як і в опускний канал. Встановлюємо тут будь-що там, будь-який теплообмінник. Виход у нас в нижній частині у нас іде подвертка. За подверткою гази проходять, фільтруються, падають вниз, фільтруються, опускаються, охолоджуються об теплообмінник, опускаються холодні, так як більш важкі, опускаються донизу, і через подвертку, саме холодні гази, через подвертку з задньої сторони, або тут збоку я намалюю, проходять вниз і в димоход улітають саме холодні гази. Чим хорошо мати тут одразу паливну камеру, сьогодні у вас є тирса, Ви палите тирсою. Нема у вас, є дрова. Ви закидаєте в паливну камеру і в звичайному режимі палите дровами. Тут у вас отвір, все це закривається, ну, можна закривати досить щільно, і збоку стоїть приставка. Звісно, це все утеплено. Бажано зробити це все, ну, десь отут, отак от. Стіна йде. Ящик цей для тирси зовні стіни стоїть на вулиці під дахом. Ви сюди прийшли, насипали там 2, 3, 5 мішків, насипали тирси, там скільки, ну, з часом ви поекспериментуєте і будете знати, скільки вам потрібно тирси сюди закласти. Якщо тирса закінчилася, таке то теж буває, сюди закладаєте дрова або всякі там маленькі палички з-під обрізки, ну, будь-яке сміття, і спалюєте в звичайному режимі, як звичайний твердопаливний котел. От така, значить, зола падає у нас тут колосники стоять і піддувальна дверцята. Це все спадало, взяли кочергою, пошкрябали, воно впало донизу, і тут корито таке, взяли за ручку, витягли, винесли на город, висипали. Значить, з приводу зольності. В мене за неділю йде приблизно 100 кг дров я спалюю. Зольність соснових дров, ну там йде трошки тирсопліти, всякого такого МД, всякого будівельного сміття. 1 кілограм. Зольність всього-навсього 1%. Я думаю, що на тирсі ще буде менша зольність, тому що чим краще ми спалюємо, тим менше залишається залишкового остатку. Правда, там є, можна ж не тільки тирсу, а можна молоть очерет, наприклад, двигун стоїть там довільної площі, ну, можна, в принципі, в інтернеті, я думаю, з ножами. Засипаєте сюди будь-що, бункер, і перемалюєте в тирсу. Ну, не в тирсу, а в мелку пиль. Тут, наприклад, отвори, воно все перемалюється, і отворами, через отвори ви витягуєте повітря через, як він там називається, відстойник, торнадо, чи забув, як він там називається, закручує так повітря, всередині видувається чисте повітря, а вниз, на всіх пілорамах вони стоять, а вниз вже зсипається більш важка фракція, і тоді в мішки розпаковуєте. Прийшли з мішка, бабахнули сюди. Можна спалювати кукурузу, ці качани, стебла, коріння з кукурузи, з этого, хоч з помідорів бадилля, перемолоть його в пиль. І все. Просто треба не забувати про пожежну безпеку, щоб це все було більш-менш якось сухе.
І, не, ну, скажімо так, якщо воно в сире буде, воно гріється і може ну, або згнити, або може просто-напросто загорітись. Тому, кому цікаво, позаймайтеся, особливо виробникам пілет, займіться, зробіть таку, поекспериментуйте, тут собівартість копійчана, тим більше, що ця вже система у всіх є. А це колещато вже зроблено на, я знаю, ну, багато разів бачив, воно крутиться від шнеку. Шнек крутиться, і вона не дає завісати тирсі. Дуже просто, дуже все елементарно. На подшипнику там стоїть воно, і воно потроху крутиться і зсипається, і підіймається тирса. Тому от такі мої думки, щоб поменше палива використовувати, нічого пилять не треба. У нас в Україні безмежна кількість такого сміття, яке можна спалювати, дробити і спалювати. Я підозрюю, що КПД оцього пальника, якщо цим пальником тонна спалиться, отримається, ну, наприклад, на ваш будинок тонну треба пілет, то з таким пальником кілограм 500, тому що КПД набагато вище буде. Всім дякую за увагу.